9 квітня почалась найбільша торгівельна війна в світі. І тут, хоч Сполучені Штати оголосили надзвичайно високі мита проти всіх країн, для українського експорту це може бути не таким страшним, навіть нести певні вікна можливості. Ми експортуємо 871 мільйон доларів. 40% від цього чавун, без якого Сполучені Штати, особливо їх металургія, не може обійтись. Тобто тут якраз можуть відкритися нам нові можливості, тому що на інших країн значно більше мита. Те ж саме стосується експорту соняшникової олії. З одної сторони 10%, а з іншої Малайзія і Індонезія мають значно більші тарифи, а вони постачали якраз пальмову олію. Чи, наприклад, мед. На нього теж впроваджується 10%, але головним конкурентом на цьому ринку був Китай, на який зараз Сполучені Штати впровадили 104% мита, і виглядає це скоріше як ембарго. Тому, окрім українських труб, можливо, не сильно наш експорт постраждає і відкриються нові ринки як в Сполучених Штатах, так і по всьому світу.